Підходьте, підходьте! Такого ви зроду не бачили. Добрих людей у Канзасі багато. Я не хочу бути добрим. Я хочу бути великим. Тобі знадобиться! Від режисера трилогії людина павук і продюсера Аліси в країні чудес. Це Сон. Ти в країні ос. Наступної весни. Ви опинитесь. КРАЙНІ Оз. Ти той великий, на кого ми чекаємо, Оз. Великий та могутній. З 7 березня у кіно.